Всім привіт! Канал Dmytro News на зв'язку. Я прошу вас зараз, будь ласка, не поширюйте інформацію про твіт Ілона Маска, про нібито референдум і іншу російську риторику. Я майже впевнений на 99,9% в тому, що це і є російське ІПСО, що це є просто злам сторінки або інша якась спроба зробити таку фейкову заяву від імені людини, яку ми дуже-дуже всі поважаємо. Насправді, росіяни дуже сильно потерпають через те, що українського війська є Starlink. І Ілона Маска ми дуже любимо, тому всю нашу інформаційну повістку зараз дуже просто затягнути в вірусне розповсюдження інформації про цей твіт. А насправді який профіт? А профіт простий, що Ілон втратить гроші на своїх акціях через те, що цей твіт ми масово поширимо. А ми втратимо віру в людину, яка допомагала Україні. От що я думаю про всі ці заяви. Тому, будь ласка, не розповсюджуйте інформацію, яка не має поки що якогось офіційного підтвердження. Так, ми всі звикли в те, що твіти пишуть президенти, в те, що в Фейсбуці повідомляють про звільнення тих чи інших високопосадовців в Україні. Але повірте мені, будь-яку інформацію треба перевіряти. І оцей спосіб вірити всьому, що ви побачили в Телеграмі і в Твіттері, це спосіб вірусно розповсюдити російське ІПСО. Давайте будемо дуже обережними. Дякую вам за увагу.